Всім мої щирі вітання. Не будемо тягнути, давайте починати. Сьогоднішня тема відео – це мистецтво говоріння, не розкриваючи подробиць. Деякі люди опанували його і навчилися розмовляти, нічого не розкриваючи. Одним з таких персонажів є Аянокоджі з аніме серіалу Classroom of the Elite. Сьогодні ми розглянемо техніки, які допоможуть вам спілкуватися так само, як це робить він. Номер 1. Сила нейтральності. Сила Аянокоджі полягає в його здатності залишатися нейтральним. Він ніколи не демонструє сильних реакцій, але й не показує слабких реакцій, що заважає іншим його зрозуміти. Він завжди приймає нейтральну сторону і не показує своїх емоцій. Аянокоджі нейтральний у своїй поведінці, манерах і думках. Вам не треба перетворюватися в NPC, просто залишайтеся собою. У мене є для вас невелика порада. Коли ви розмовляєте з людьми, тримайте рівний тон голосу і контролюйте свої емоції. Номер 2. Відповідайте на запитання запитанням. Ця техніка використовується для перенаправлення течії розмови в інше русло або для того, щоб змусити людину задуматися і не дати їй можливості звернути увагу на вас. Наприклад, людина питає: «Що ти думаєш про останні зміни в студентському комітеті?» Ви: «А що саме тебе в них цікавить?» Аянокоджі робить це знову і знову, і більшість його розмов дозволяють йому дізнатися набагато більше про інших, в тому часі як інші не дізнаються про нього майже нічого. В гострому середовищі, такому як було показано в серіалі, це було корисно, в реальності ця навичка є не менш корисною. Номер 3. Будьте неясними та двозначними. Під цими двома словами я маю на увазі, замість того, щоб давати прямі відповіді, робіть їх неконкретними та неповними. Це змушує людей лише здогадуватися, що ви маєте на увазі, і дозволяє вам розкрити мінімум інформації. Ми часто чуємо, як Аянокоджі каже: «Можливо», «Вірогідно», «Я чув дещо». Номер 4. Обмежте інформацію про себе. Аянокоджі рідко ділиться подробицями про себе та про своє життя. Щоб наслідувати його, слід бути обережним, коли розповідаєте історії свого життя чи якийсь особистий досвід. Не розповідайте чогось конкретного, давайте узагальнену інформацію. Номер 5. Грайте роль слухача. Іноді сказати менше означає більше слухати. Активно слухаючи співрозмовника, ви можете збирати інформацію, не розкриваючи нічого зайвого про себе. Кивайте, встановлюйте зоровий контакт і використовуйте мінімальні заохочення на кшталт «Я розумію» або «Продовжуй» для підтримувати розмови, не розкриваючи зайвого про себе.
Номер 6. Використовуйте мовчання. Мовчання – це один із найсильніших людських інструментів. Замість того, щоб поспішати заповнювати паузи в розмові, будьте комфортні з моментами тиші. Це зазвичай викликає тривогу і дискомфорт у співрозмовника, змушуючи його говорити, щоб розрядити незручну атмосферу. Номер 7. Уникайте справжніх думок. Одна з рис Аянокоджі полягає в тому, що він рідко висловлює свої справжні почуття чи думки щодо будь-якого питання. Ось для вас невелика порада. Якщо вас запитують про думку, дайте збалансовану відповідь, подаючи обидві сторони медалі, не схиляючись до жодної з них. Номер 8. Використовуйте універсальні висловлювання. Це твердження, які загалом приймаються більшістю і не розкривають особистих переконань чи почуттів. Номер 9. Практикуйте уникнення від відповідей або непотрібних завдань. Якщо інші наполягають на тому, щоб ви висловили позицію або зробили зобов'язання, вишукано ухиліться від цього. Наприклад, людина питає: «Ти прийдеш на вечірку в п'ятницю?» Ви: «Побачимо, як складеться тиждень». Аянокоджі – майстер уникнення будь-яких дій. Це один з його улюблених ходів. Номер 10. Опануйте невербальне спілкування. Багато чого можна передати без слів. Вирази обличчя Аянокоджі або їх відсутність відіграють велику роль у його загадковому образі. Порада. Контролюйте свої емоції та вирази обличчя. Уникайте надмірно виразних жестів і використовуйте мову тіла, яка не видає занадто багато інформації про вас та ваші почуття. Висновок. Наслідування способу розмови Аянокоджі, не розкриваючи інформацію про себе, це мистецтво. Воно вимагає практики та великих свідомих зусиль. Але коли ви опануєте його, воно може стати корисним інструментом у різних ситуаціях, починаючи звичайними розмовами, а закінчуючи переговорами, де важлива стриманість. Пам'ятайте, що наша ціль – це не бути обманливим або відчуженим, а підтримувати певний рівень загадковості та контролю над тим, що ви розкриваєте. Відкриватися можна та навіть треба для підтримування дружніх відносин, але пам'ятайте, що все має бути в міру. Спосіб Аянокоджі – це просто ще один інструмент, який має бути у вашому комунікаційному арсеналі.